Він також неодноразово заявляв, що в Україні на Донбасі відбувається громадянська війна. На своєму московському концерті Шевчук тоді заявив, що усі гроші він перерахує у фонд доктора Лізи. Ось тієї самої доктора Лізи, яка викрадала українських дітей з Донбаса. І він прокоментував цей свій вчинок такими словами: «Сволота, мені людей шкода, я був на чотирьох громадянських війнах, а зараз п'ята. Куди?» У 2015 році він пише пісню під назвою «Русская весна». Ми з вами знаємо, що «Русскою весною» називалася анексія Криму. Там є такі рядки. «Зэкам не до сна, как она нежна, русская весна, русская весна, что нас примирит, как нам вместе быть, как весну с тобой эту переплыть». Кого він тут мав на увазі, з ким він хоче бути разом, разом з Україною або разом з якоюсь міфічною коханкою?